Колеги, вам має бути соромно. Коли ми говорили про те, що ви заклали норму про мобілізацію жінок, ви розповідали, що ні. Коли я ставлю правку, якою ми це прибираємо, ви не даєте за це голоси виключно з політики. Для вас інтереси країни набагато менше важливіші, аніж політика. Тому що це правка "Розумної політики", тому що це правка Разумкова. Тому що це ж не можна, щоб вони були праві. Ми праві. Ми голосували за правку Гончаренка, тому що нам байдуже, чия правка пройде, щоб вам не дати можливість мобілізувати жінок. Мені плювати, хоч це президентська буде правка, хоч Арахамії, Стефанчука, Тимошенка або кого іншого. Я буду підтримувати в цьому залі будь-які нормальні рішення. Шкода їх, що тут дуже мало. Мало рішень, мало совісті і мало розуміння, за що ви голосуєте. Ви можете вийти на цю трибуну і вибачитись перед людьми, яким ви створюєте проблеми своїми законами. Вийти вибачитись перед людьми і сказати: да, ми не читаємо ті законопроекти, за які голосуєте. Тому що всі, хто сьогодні натиснув зелену, щоб не було мобілізації жінок, волали минулого разу і розповідали і в тіктоках, і в ютубах, що цього немає в законі, тому що не прочитали, натисли зелену. Це знайшли виключно ми. Тому що ми читаємо за те, за що голосуємо. І вам це раджу. Тому що потім за це треба буде відповідати. Відповідати перед законом, перед людьми, перед виборцями, перед совістю. Те, що відбувається сьогодні в залі, це політиканство. Ви розповідаєте, ви до виборів не готуєтесь. Ви голосуєте виключно за те, що вам сказали, а не за те, що ви маєте голосувати по совісті і по моральним принципам. Я розумію, що так дуже зручно, коли за вас все вирішують. Але прийде момент, коли треба буде відповідати за свої слова, за те, що робилося в цій Раді 5 років. Відповідати в першу чергу перед собою, перед своїми родинами, перед своїми дітьми, щоб вам не було за це соромно. Ви граєтесь в політику тоді, коли держава стікає кров'ю на фронті, коли ви не забезпечили демобілізацію, ротацію, забезпечення військ. Де 200 тисяч президента Зеленського на першій лінії? Де ці 200 тисяч? Де його план стійкості? Скільки часу пройшло? Де план потужної стійкості, потужної потужності і стійкої потужності? Де план миру? Де все це і де як воно працює? Якщо завтра Трамп скаже, що немає НАТО, чим його будуть замінювати? Що з тими 27 угодами, які були підписані, які мають дати нам гарантію? Де ці гарантії? Підіть з цими гарантіями, сходіть на Покровський напрямок, покажіть хлопцям, які там кожного дня гинуть. І тоді ми з вами поговоримо за те, за що ви голосуєте, за те, за що ви не голосуєте. Чесно, просто немає слів. Можна не кричати, можна і в Раду не ходити, і толку буде більше.
Але те, що відбувається в Раді, це знущання і з парламентаризму, і з країни, і вам має бути соромно і перед захисниками, і перед їх родинами, і перед їх родинами, і дружинами, і дітьми, і мамами за те, що ви робите, за те, що ви в кожний закон намагаєтесь запхати якусь єресь, яку потім треба виловлювати і виправляти. Виловлювати і виправляти кожного разу. І це робить, на жаль, опозиція, не ви. Хоча ви сьогодні влада. І питати будуть, об'єктивно будуть питати з усіх, але в першу чергу з вас. Я не закликаю вас до совісті, тому що совісті в цій залі з кожним днем все менше і менше. Я не закликаю вас до розуму, тому що і розуму тут з кожним днем стає все небагато. Я вас закликаю сьогодні до самозбереження. До самозбереження парламенту і тих депутатів, які за це голосують. Це правда вам всім згодиться.